Ось слід ущільнення від того засраного чотирьохтонного М Т З. Напряму по, по, по чужому, по полю, по сидератах вон. Поїхало, поламало, потоптало. Довольний. Довольний він як сука. Чотири пая маєш. Розбий собі загон, покатай по-своєму. Ніхіра. Кожен рік одне й те саме. Що би я йому не говорив? Добре, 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 я не буду їздити. І то десь діє там до півроку. Бачите, о, ж видно, що видно, що слід свіженький, то було орано вчора. Вчора в мене були страшні нерви, я то не міг знімати. То були одні матюки. Ну і що? І що далі? І знову ж таки, що я йому зробив? Що я йому винен?